Кобзар — це книга, яка має бути в кожній родині разом з Біблією. Раніше Кобзар Тарас Григорович висів біля ікон, і кобзарі були в хатах. Ми пропонуємо лише ексклюзивні варіанти даних книг. Це шкіра, посріблення, позолота, тиснення золотом. Отакі розфарбовані зрізи. Маємо дуже велику збірку, де в нас представлено біля 15 позицій кобзарів ексклюзивного виготовлення. До прикладу, ось оце. Подивіться на цю філігрань, на це плетіння та розпис ювелірними емалями. Вони просто шикарні. Подивіться на цей зріз, замки. Це репринтне видання книги 64-го року. Плотні сторінки, книга, як в оригіналі в 64-му друкувалася, з картинами Тараса Григоровича. Жовтизна сторінки, приємна для читання. Якщо ви хочете здивувати когось подарунком таким, будь ласка, звертайтеся. Іконна лавка — це не тільки ікони, це ексклюзивні подарунки. Сайт в шапці профілю, коментарі пишіть, телефонуйте, швидко доставимо.